Нелегке життя безпритульних тварин взимку стає нестерпним через холод і голод. Через мороз та відсутність їжі смерть у собак настає за 15 годин, у котів – за 6. І лише від людей залежить, як тварини переживуть зиму. Про це пише UAnimals – всеукраїнський гуманістичний рух, який вже кілька років поспіль бореться за права тварин. Прості та слушні поради від UAnimals допоможуть небайдужим до життя безпритульних чотирилапих врятувати їх холодної пори року. Годуйте тварин теплою їжею. Це можуть бути теплі каші чи легкий суп. Гарячою водою навіть можна залити сухий корм. Наливайте тваринам теплу воду. У морози вода дуже швидко застигає в мисках, тому варто наливати теплу та час від часу перевіряти миску. У такому випадку вона не так швидко замерзне і тварина зможе хоч якось зігрітися. Пускайте погрітися. Якщо є така можливість, запускайте тварин погрітися в під'їзд. Потрапляючи в тепло, вони відразу сплять, так їм вдається відновити сили. Також перевіряйте підвальні віконця, щоб вони не були забиті дошками. Зробіть укриття. Ви можете використати звичайну коробку. Ззовні будиночок можна обмотати скотчем, а всередину покласти теплі кофти чи інший старий одяг. Волонтери рекомендують ставити будки на дерев'яний піддон, щоб холод від землі не йшов всередину. А читачі постів від волонтерського руху в коментарях додають, що замість старого одягу такі будки краще всередині застелити соломою чи сіном, адже ганчір'я промокає від снігу та дощу, через що їх часто потрібно замінювати. Знайдіть родину. Найкраще, що ви можете зробити, на думку волонтерів, це подарувати безпритульній тварині сім'ю та дім. Перетримка і притулок, як один із варіантів не дати тваринам замерзнути, поки ви шукаєте їм родину, з війною стали ще більше переповненими покинутими тваринами. Тож центрам перетримки і притулкам ви теж можете допомагати, хоча б інформаційно, щоб тварин швидше забирали у сім'ї. Мотиваційний заклик від команди UAnimals. Кожен з нас в силах допомогти тваринам пережити морози. Головне – не залишатися осторонь. Поширюйте інформацію та долучайтеся до порятунку тварин, які також страждають від війни. Кожне життя важливе. З цим гаслом ми обов'язково дійдемо до нашої мети – України, в якій немає жорстокості до тварин. І наостанок волонтери з Горішніх Плавнів закликають стерилізувати домашніх тварин, аби зменшити кількість безпритульних.